Коли мова йде про найкращий мультсеріал 2024 року, то варто відзначити Звичайні побічки, що в перекладі звучить як Common Side Effects. Дорослий анімаційний серіал, котрий поєднує в собі комедію, детектив та конспірологію. Ставить важливі моральні питання і головне, що ставить їх неоднозначно. Особисто для себе я досі не вирішив, хто для мене головний антагоніст серіалу – персонаж Маршал чи, власне, сама фармацевтична система. Цікаве явище, котре підіймає стару добру тему безсмертя та неіснування людських хвороб. Зараз вам все стане зрозуміло, бо ви на каналі Twiy_Pysk і з вами знову я, Дмитрук Дмитро. Тож, по-перше, з поверненням, а по-друге, давайте розпочинати. Якщо в двох словах, як я розповів би про серіал доброму знайомому, то серіал розповідає нам про те, як фрікуватий інтелектуал та біолог-міколог Маршал знаходить деякий блакитний гриб, котрий лікує від всіх існуючих недугів. Це може бути застуда, кульове поранення, перелом, рак або навіть осіння хандра. У розвитку такого сюжету за такими ліками починають полювання різні фармацевтичні та адміністративні структури, що підіймає моральні дилеми та провокує замислитись над основними питаннями серіалу та, відповідно, над основним мотивом вченого Маршала. Питання таке: чи приведуть до блага безкоштовні та доступні ліки, котрі лікують від всіх існуючих хвороб? Можновладці запевняли, що це сформує окремі еліти, що зрештою породить війни та революції. З іншого боку, вседоступність без еліт може породити перенаселення, що в свою чергу призведе до тих самих воєн. Старе як світ питання про те, що людям треба домовлятися, постає у побічках у всій красі. Ідейна структура будь-якого витвору мистецтва стоїть для мене на першому місці. Якщо виявляти інструменти виразу такої ідеї, то ми безжально раз та на все життя закохаємось у візуал серіалу та психоделічний саундтрек.
Мені візуал нагадує щось від картин Хаяо Міядзакі, але з великою долею кінематографічності та комедійності. Художники багато грають з кіношними ракурсами та вдало втілюють операторський стиль анімації. І це працює. Художня робота над проектом поєднує трилерську тривожність у поєднанні з психоделічним впливом самих грибів. Персонажі не глибоко промальовані, як у Дісней або Піксар, але це працює на абсурд та комедійність. Вони тут мають непропорційні частини тіла, що додає їм не тільки абсурдності та кретинизму, але й індивідуальності, підкреслює психоделічну природу шоу та самого життя. Особисто мені стало цікаво, як би студія Adult Films намалювала б мене та оточуючих мене людей. Але якщо персонажі людей у мультфільмі карикатурні, то персонажі тварин мають ідеальні форми ліній, такі як ми бачимо у фільмах про тварин або на фотографіях, або у самій реальності. Те ж стосується і природи. Вона написана в анімації грайливо та ніжно, пейзажно та повітряно, якщо не враховувати місця, де не торкалася рука людини. Це говорить нам про те, що індивідуальна складова людини в тій чи іншій мірі позбавляє нас природної первозданної краси. Колірна палітра побічок приглушена, часто фігурують синій, червоний, сірий та зелені кольори, а от яскраві неонові елементи вмикаються, коли треба передати психоделічні ефекти від грибів. Таким чином створюють контраст між підсвідомістю та свідомим. Та й взагалі на контрастах і стоїть візуал мультфільму. А перш ніж підвести деякі підсумки, я вас закликаю підписуватися на цей канал, проявляти до нього увагу лайками та коментарями. Просуньте унікальний контент, альтернатив котрого не існує на україномовному Ютубі. Дивитися вам той чи інший серіал чи фільм – це ваша особиста справа, діло амбіцій, вашого розуму та розвитку. Моя справа – формувати не загін, а клуб, де зберуться тисячі людей, щоб обговорювати та дивитися хороше кіно. І от «Звичайні побічки» – це хороше кіно. Щось таке, чого світ ще не бачив. Якісний продукт. Так би я його назвав. Він вичерпний та чепурний. Я повернувся б до повторного його перегляду, перш за все, за візуальну складову, за те, з якою цікавістю можна споглядати чотирнацьку анімацію, котра так сильно схожа на власне життя. Тож дякую вам за перегляд. Любіть кіно, цілуйте кіно. До побачення.